З минулого разу щось привезли, з минулої поїздки з Куп'янщини.
Да. До речі, з Куп'янщини і привіз. З Харківщини, з Куп'янщини і привезли. Тоді, коли ми з вами спілкувалися, зареєстрований законопроект про стимулювання, реальне стимулювання процесів залучення до лав Збройних сил України. Скільки ми не їздили, і в крайню нашу поїздку, коли ми спілкувалися з хлопцями, вони кажуть, єдиною мотивацією сьогодні, на жаль, або на щастя, так вийшло, є фінансова мотивація.
Угу.
І ми запропонували, зареєстрували свій законопроект і запропонували виплачувати при добровольному підписанні першого контракту мільйон гривень. Коли мені розповідають, що на це грошей немає, я кажу, давайте просто сідати і розбиратися. Коли у вас відбувається так звана бусифікація, ви берете людей з вулиці, ви витрачаєте на утримання, на форму, на зарплату так звану, на набої, на підготовку, на логістику, на багато інших речей.
Угу.
Потім ви везете людей в бойові бригади, і за цим маршрутом вони у вас губляться. І станом на сьогодні понад 200 тисяч людей знаходяться в СЗЧ. Якщо ви порахуєте, скільки держава на них витратила, скільки держава витратила на ТЦК, скільки ми втратили, тому що не змогли своєчасно дати якісно підготовлених людей для Збройних сил України, то ви зрозумієте, що це неспівмірне з тим мільйоном, який ми пропонуємо під час підписання першого контракту.
Угу.
Плюс, давайте не забувати, у вас 1,5 мільйони людей в розшуку і понад 200 тисяч в СЗЧ.